Всім привіт! Ви на каналі Крінж, і сьогодні ми дивимося оновлення. Так, у нас тут появилась така кнопочка, і ми можемо вибрати дощ або сонце. Ну, краще хай буде дощ. Зараз. Ну, ось наше нове місто. Ось таке. Пошта. Відкрилася в нас пошта. Ось всі дивимося. Вийти ми не можемо з пошти, ми можемо лише дивитися. І ось такі відкривати дом. Ось подивимось, що в цих коробках. Ось всякі такі речі. Їх можна взяти. Ми їх всі позакриваємо. Ось таке в нас. Ось ця тітка. В шкафчику таке. Ось. І ще ми можемо взяти ось таке і возити з листівками. І ще ми можемо стрибати по калюжах і відкривати нашу машину. Ось таке в цих коробочках. Все. О, тітка, тітка пропала. Закрили ми. Дивіться, ми, у нас з'явилася нова ж машина. Ось ми можемо вниз свистнути або вверх, і машина пропадає.
Ось зараз я вам покажу секрет, як відкрити перший і шостий шкафчик. Ось о, у нас ключ. І ще у нас ключ ось о, після блокнотика. Все, тепер ми його несемо до наших шкафчиків. Так, ось зараз перший відкриваємо, шостий ми вже відкрили. Ось ми вже відкрили всі шкафчики, все. Так, другий секрет у цьому приміщенні. Дивіться, ми можемо взяти нашу оцю книжку з альбомами. Я вже одну знаходила, але загубила одну. Так, дивіться. Спочатку ми цю взяти. Треба ось такий конверт відкрити, ми бачимо ось уже таку. Так, дивимось пак перший. Ось такий у нас появився поштомат. Ми можемо в поштомат класти і конверти, і коробки.
Ось так, ось такий у нас поштомат вийшов. Я його поставлю в себе вдома. Ну, зараз я покладу в коробку. Дивимось на пак два. Ось такий котячий будиночок. Він великий. Ось подивіться, зараз побачите, який він великий. Ось такий у нас будинок великий. Так, ось ми тепер заходимо в наш магазин. Дивіться, що там тепер появилося для дощу нашого, щоб ми могли влаштувати дощ і кое-що робити. У нас, коротше, появилися ось такі парасольки, дощовики, дощовики і, і чере... взуття. Які ж вони гарні. Мені саме більше подобається оцей чорний. Так, пішліть далі, дивіть, дивитися.
Ось дивіться, які гарні вони. Ці дощовики. Тоже візьмемо собі. Та пішли до нашого дому. Ну, ось моя. Ми можемо зараз будинок ми поставимо ось сюди. Ось бачите, спеціально пуста клітинка, я її туди і вирішила поставити будинок. Далі. Ой. О. Тепер ми можемо поставити куди хочемо дощовики. Я їх додому перенесу. Одіну я оцей чорний, мій любимий. Дивіться, як можна відкрити парасолю. Також ми можемо стрибати по калюжах. Ось. І є спеціальні емоції з дощем. Ну все, всім па-па. Не забудьте подивитися відео про піцу. І підпишися на канал.